Запросили вас з нами пройти шлях воїна, який за рішенням ВЛК виписаний в місце інше перебування. Він перебуває на милицях, йому важко добратися. Ця проблема не є вирішена.
Цвітана та Надія зараз біля одного із лікувальних закладів. Сьогодні жінки забирають звідси воїна Руслана. Після 3 місяців лікування його виписали. Потяг до Одеси, яким їде чоловік, відбуває близько 23-ї години. У воїна поранена нога, самостійно ходити він іще не може.
Плохенько. Нога болить. Не зробили до пуття. Як би до пуття? Вставати я не можу на неї. Ступня, якби косточку роздробило ступні.
Руслан звернувся до волонтерок, аби ті допомогли добратись до залізничного вокзалу, адже як зробити це самотужки, не уявляє. Тож дівчата знайшли йому візок.
Вони допомагають хорошо нам. Щоб не вони, і чим ми поїхали би, чи як. Хто мене туди завіз би.
Цвітана має власний транспорт. Воїна пересаджують в автівку, візок складають у багажник. І далі дорога до залізничного вокзалу. Там вже своя процедура.
Ми підходимо до чергового по вокзалу на той момент, повідомляємо номер потяга, номер вагону і повідомляємо, яка нам потрібна допомога.
А вона потрібна, адже є чимало нюансів, які треба врахувати.
Стоянка потяга 4, 7, 8 хвилин. Це є достатньо мало часу, щоб зайшли інші пасажири у даний вагон та воїн, ну, з таким пораненням та з речами.
Надія пригадує, як ще взимку у мороз мали схожий випадок. Допомагали сісти на потяг воїну Олександру, який їхав так само до Одеси.
Практично здорова лише одна нога і милиці, сходинки з вулиці до приміщення вагону, до тамбура вагону. Тобто він ці сходинки, як це правильно сказати, навіть не йшов, ну, він переміщався на колінах.
Подолати не можу.
Нам працівник станції відповів, що даний інвалідний візок він не поміститься в проєм вулиця тамбур.
Зараз на свій потяг чекає Руслан. Черговий по вокзалу повідомлений, що потрібна допомога із посадкою. Коли всі пасажири сіли, черга Руслана. Дівчата забирають візок і віддають Руслану милиці. Воїн сів у потяг, місію виконано. Жінки ж готові чекати, поки ще хтось подзвонить і попросить про допомогу з доїздом. На вокзалі волонтерки спілкуються із іншими захисниками, яким без допомоги важко пересуватись. Тому у Цвітани і Надії виникає питання, чи є механізм, як воїни із серйозними пораненнями після виписки мають добиратися до транспорту, аби далі їхати додому. Бо ж стан здоров'я їм не дозволяє пересуватись самостійно.
Тиждень назад був нашими дівчатами так транспортований боєць, і в приміщенні залізничного вокзалу він знепритомнів, йому стало погано.
Постає питання, невже серед численних служб, які діють у місті і області, неможливо налагодити це питання.
У нас є військові комісаріати, які тепер називаються центрами комплектування та надання соціальної допомоги.
Це вже фактично в самій назві передбачено, що ця соціальна допомога, соціальна підтримка військовослужбовця має бути надана. У нас є муніципальна поліція, яка налічує автомобілі. Зрештою, у нас є управління охорони здоров'я.
Але нас запевняють, таких випадків край мало, або ж до них ніхто не звертається за допомогою у цьому плані.
Ну, це волонтер. Допомогли, тепер кажуть, що проблема. Та нема такої практики, що виписуються люди, які ходити не можуть. Ідіть собі куди хочете. Та такого немає. Він же ж виписується не будь-куди. Він пише з документів, він не йде в невідомість. В нього є чітко, ВЛК він проходить, і є чітко написано куди.
Та все ж Руслан яскравий приклад. Щоб добратись до потяга, змушений був просити незнайомих жінок про допомогу. Тепер, поки Руслан їде до Одеси, лишається сподіватися, там буде кому його зустріти. Чоловік їде додому.